Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас я хочу представить вам интересного, успешного человека Прокопьева Виталия Михайловича. Виталий Михайлович является целителем, доктор-невролог, член Совета Академии. Также он развивает сетевой бизнес. Виталий Михайлович имеет очень большой опыт работы с духовными практиками. Особенно меня подкупает то, что он делится духовным развитием со своими партнерами по бизнесу. Особенно интересна техника открытия энергоинформационного канала методом визуализации и медитации для соединения со Вселенной. Будьте добры, расскажите, что это такое энергоинформационный канал и как он работает.
Ви знаєте, є два способи. Це є логічне мислення і енергоінформаційний канал. Логічне мислення – це в людини закладені в лівій півкулі мозку, де інформація збирається від тих органів чуттів, які ми відчуваємо світ, це зір, слух, нюх і так далі. І ця вся інформація приходить у ліву півкулю. І тут ми маємо якийсь вже досвід, і на основу досвіду ми робимо якісь логічні висновки. Але дуже часто людина помиляється в житті. Тому що от приходить, наприклад, людина, вона має дві вищі освіти, вона в хорошому костюмі, в білій сорочці і так далі, а ви серцем чуєте, що вона може щось не то говорити. Як людина сприймає іншим методом? А насправді існує енергоінформаційний канал, і сприйняття енергії від Бога йде через цей енергоінформаційний канал, який знаходиться у правій півкулі мозку. То, що нам говорить Бог, ми сприймаємо правою півкулею мозку. І росіяни дуже гарно говорять таку поговірку, що утро вечора мудренее. Тобто ясність виходить тільки тоді, ясність, ми починаємо чути Бога тільки тоді, коли ми звільняємося від цього хаосу. Так от, як війти в цей канал, як відкрити цей канал, як позбавитися хаосу. І це можна зробити тільки тоді, коли людина знаходиться в спокої. Психофізіологи і фізіологи винайшли, що за допомогою електроенцефалографії можна побачити вібрації мозку. Якраз цих вібрацій в основному діляться на чотири таких рівня. Перше – це є бета-хвилі, які випромінює мозок. Бета-хвиля довжиною від чотирнадцяти до двадцяти одного герца. Це є альфа-хвилі від семи до чотирнадцяти герц. Це є тета-хвилі від одного до чотирьох герц. І це від чотирьох до семи, і це є дельта-хвилі від одного до чотирьох герца. Тобто, коли ми знаходимося в стані збудження, коли ми знаходимося в стані хаоса, це є бета-хвилі. Це практично характерно для всіх людей в активному стані. Людина, коли знаходиться в альфа-ритмі, В альфа-хвилях це тоді, коли людина в спокої і вона тільки чітко думає про якусь одну річ. Оце буває часто, коли людина спить, вона мозок розслаблений і починає якісь сни, сновидіння. Це тоді формується альфа-ритм. І ми бачимо якісь картинки, де один чи два участки мозку знаходяться в стані збудження. Є тета-ритм і є дельта-ритм. Це глибокий сон, засипання і глибокий сон. Так от, саме за допомогою альфа-ритму ми можемо почути те, що нам говорить Бог. Тобто існує загальний рівень вібрацій, це характерно для кожного живого. І ви часто, напевне, чули такий вираз. От з одного логічно зробити так, ну серцем я чую, що треба зробити зовсім по-іншому. Так от відчуття серцем – це якраз через той енергоінформаційний канал, яка, який людину зв'язує з Богом. Тобто відчуття серцем. І саме відчуття серцем – це є саме найправильніше відчуття. Це так, як, може воно і нелогічне, але воно саме правильне. І тому ці, ця інформація для людини доступна. Доступна тільки ви висказуєте іконі, висказуєте небу, ви згадуєте ситуації, які були неприємні для вас, і відпускаєте ситуації від себе. Тобто ви звільняєтеся від них. І дуже часто тоді наступає відчуття легкості і отака ніби голова легка, чиста і пуста. І тоді ясність може прийти у вигляді якоїсь ясної думки. Це ви, вам здається, що ця думка йде від вас, а насправді ця думка йде від Бога. І це якраз оця ясність. Дуже добре, коли би людина була весь час у цій ясності. І саме правильне рішення тоді рішається тоді, коли людина знаходиться саме в цій ясності, коли немає хаосу думок. За допомогою візуалізації, тобто існує відчуття, коли немає хаосу. І тоді, коли людина програмує те, що вона хоче, тут велике значення має цілі, що саме людина хоче. І тоді, коли людина задає, Богу дає запрос. Тобто, мені подобається фільм «Секрет», де дається запрос, дається відповідь і дається прияття. Ми даємо, ми просимо щось Бога, ми получаємо відповідь не у вигляді слів, ми получаємо у вигляді знаків, які нам приходять. І ці знаки ми робимо вибір, брати їх до уваги чи не брати. І коли ми починаємо ці знаки розрізняти, коли в нас в голові до нас приходить інформація, яка для нас є надзвичайно важлива. Саме основне – навчитися чути Бога. Оце є, ну, характерно би було для кожної людини. І тоді правильні висновки. Нас, ми би робили тільки правильні речі, правильні висновки і правильний рух вперед, в сторону духовного росту.
В течение жизни человек нарабатывает какие-то установки, которые программируют его, образуют блоки. Скажите, пожалуйста, как избавиться от таких блоков?
Програми, які формують переконання людини. Переконання в чомусь, що от це є погане. Ми не знаємо, чому це погане, але в нас є такі переконання. От, наприклад, наприклад, що людина повинна заробити пенсію. То, що пенсія така мізерна, на яку прожити неможливо, це людину не лякає, але просто переконання, що людина повинна заробити пенсію. І вона не займається якимось бізнесом, вона не займається ділом, вона ходить не на любиму роботу, вона виконує нелюбиму справу тільки аби дожити до того дня, коли буде пенсія. Але вона в ілюзіях, бо пенсія насправді ніякі питання її в житті не рішає. Питання тільки одне. От, наприклад, наші переконання складають нашу правду про життя. І коли ми дивимося через вікно на вулицю, виявляється, до речі, що світ – це є не об'єктивна реальність, це є суб'єктивна реальність. Тобто одні люди дивляться на вікно, вони бачать машини, інші люди бачать будову, треті бачать небо, а четверті бачать болото. Тобто в кожного своя правда, своя система переконань, яка формує нашу свідомість. Питання тільки в тому, що ми бачимо. І питання тільки в тому, якщо, наприклад, сказав Шарон, фізик Шарон, сказав, що об'єктивного світу не існує, є суб'єктивний світ. І світ – це те, що ми про нього думаємо. І друзі – це те, що ми про них думаємо. Успіх – це те, що ми про нього думаємо. Е, і так далі. Тобто, так от оці дуже багато різних програм, різних наших установок дуже часто мішають людині і приводять нікуди, приводять в тупік, появляється стан депресії, безвиході і так далі. Так от, важливим моментом є те, що людина просто повинна поміняти свої переконання, поміняти свою правду. Виявляється, що все, що ми маємо в нашому житті, це є наслідок наших переконань, це є наслідок наших, нашого світогляду. І питання в тому, якщо зараз зі мною сталися певні речі, коли я починаю боротися з теперішнім, я борюся з Всесвітом. Якщо я починаю от то, що зі мною є на даний момент, брати відповідальність на себе, і коли я питаюся, що я можу зараз звідси зробити. Тому що в даний момент є поле, поле безмежних можливостей людини. І тільки якщо я беру на себе відповідальність за те, що в мене є на даний момент, як наслідок моїх рішень вчорашніх, що буде завтра, буде залежати тільки від того, що думаю я сьогодні. І саме основне в житті – треба позбавитися оцих блоків. Ну, є така проста методика. Людина зробить е, декілька глибоких вдохів, видохів, розслабиться і дає установку своїй підсвідомості. Наприклад, я часто знаходжуся в тривозі, я часто знаходжуся в тривожних думках. Я не хочу бути в тривозі, я хочу бути впевнений в собі, сміливим, відповідальним за своє життя і за процвітання. І вона уявляє собі дві картинки, і вона цю картинку в тривозі просто перечеркує.
В будь-якій ситуації, от є людина, вона може бути в одному стані і в другому. Тобто вона буде або в тривозі, або в впевненості. Вона цю картинку, де в тривозі, перечеркнула уявно, і цієї картинки не існує. Якщо ми собі уявляємо, що все, що з нами є, що ми є частинка Бога, і що саме основне, що в нас є частинка Божої енергії, частинка Духа, а дух ніколи не буває в тривозі. Дух – це поле безконечних наших можливостей, це та частинка, це, яка йде від Бога, це наша радість, наше щастя, наші світлі енергії. І коли ми є єдині з Богом, тривоги не існує. І тому дуже легко перечеркнути цю картинку і просто стерти. І якщо це робити декілька разів, цей стан дуже швидко позбудеться. А ще є методика, наприклад, людина виписує свої страхи. Спочатку це трошки важко. Ви просите у Бога, поможи мені виписати страхи. Тобто дуже часто людина блокує себе і страхи не може виписати. І коли починається тільки описувати, чого я насправді боюсь? І тут вона починає описувати один, другий, третій страх, п'ятий, десятий. І коли вона виписує десь двадцять-тридцять страхів, вона починає над кожним страхом задуматися. І дуже швидко вона просто починає розуміти, усвідомлювати, що ці страхи насправді нічого над собою не являють. І вона, можна потім цей листочок спалити. Вона просто, людина, коли усвідомлює цього, вона ці страхи просто позбувається. І ще дуже часто нам не дають можливості процвітати образи. Справді, що, щоб не сталося в житті, от я вичитав дуже гарну фразу із книжки Конкордіан Тарва, що немає друзів, немає ворогів, кожна людина тобі вчитель. Людина тобі дається в житті, щоб ти зрозумів, вона дається не просто, вона, ти притягнув цю людину по своїх переконаннях. Якщо ти починаєш розуміти, що це є знак, і ти починаєш цю людину розуміти, нехай буде це найгірший диктатор, але розуміти, що це тобі якийсь урок, і ти починаєш вибирати цієї людини то добре, яке вона несе, а вона, кожна людина обов'язково несе щось добре. Якщо ти Всесвіт дав запрос, чому ця людина послана мені Богом, що я, що це означає? І коли ти сприймаєш його як вчителя, ти стаєш вищим. Тобто ти сприймаєш ці, цю людину, концентруєшся на її хороших якостях, ти її сприймаєш трошки вище. А ти, коли сприймаєш їх трошки вище, концентруєшся на хороших якостях, твої вібрації утончаються. І коли вібрації утончаються, ця людина кудись з твого життя зникає. Вона просто не відповідає твоїм вібраціям. Так от в цьому є смисл духовного росту, зміст духовного росту. Якщо ти цю людину простив, відпустив від себе, ти міняєш вібрації, ти стаєш легшим. І, відповідно, кудись ця людина дівається. Або вона відміняє до тебе своє відношення, або вона йде просто десь кудись в інше місце.
І разом з тим буває так, що урок не пройдений. Якщо ця людина лишилася, ти не зрозумів місії цієї людини, іде новий урок, а потім ще, ще один урок, а потім якісь несприятливі обставини. Тобто тобі постійно Всесвіт тебе учить помінятися, помінятися в кращу сторону. А це є перемога над собою, а це є духовний ріст.
Спасибо.